Мир в Україні починається з миру в душі кожного з нас. І зараз, як ніколи, кожен з нас повинен стати патріотом, який любить свою державу, своїх рідних і готовий жертвувати собою. Яким чином кожен з нас, незалежно від того, чи він на передовій, чи в зоні АТО, може сприяти мирові в Україні? Дивіться про це зараз у нашій програмі.
Рідні військових, які тижнями сидять на сході України у так званих котлах без їжі та боєприпасів, обурені брехнею вищого керівництва і бездіяльністю влади. Нас запевняють, в армії все є, але бійці з передової розповідають рідним інше.
То, що шановний пан Галатей показує, який він в снаряженій формі виступає, це дуже добре. Але підрозділ, в якому служить мій син, по документам продукти закінчились 19 числа прошлого місяця. Боєприпаси на ісході.
Сьогодні було неспокійно. Що таке неспокійно? Одного дня це 100 залпів граду, другого дня це 250. Не можу говорити, переживаю. Вибачайте. Слава Україні!
За всіма воєнними канонами те, що відбувається в країні, це не АТО, а війна, але командування не хоче цього визнати.
Я розмовляю із сином, кажу, як, синок, справи? Важко говорити, тому що там рвуться снаряди, а вся доблесна Україна робить салюти на пікніках, шабашах і тому подобне. Те, що біля 500 чоловік перейшло на ту сторону, це вже психологічний зрив. Люди, які доведені до відчаю, без води, без їжі, без боєприпасів.
Розчарувавшись у допомозі влади, рідні військових звернулися до інстанції духовної православної церкви. Разом з митрополитом Черкаським та Чигиринським Іоанном, керівниками громадських організацій запропонували створити комітет, який би діяв у межах всієї України і, не втручаючись у стратегічні плани штабу армії, тим не менше міг контролювати владу та виконання наказів.
Регулярні війська у нас же ж є, які можуть реально допомогти. Просто треба командувати. А для цього, щоб треба командувати, треба мати сміливість брати на себе відповідальність за ці команди.
А вони, якщо вони не хочуть цієї відповідальності, то тоді будуть напризволяще залишені воїни наші.
Через неузгодженість дій керівництва солдати змушені самостійно приймати рішення, відтак намагаються самотужки вирватися із оточення, долаючи десятки кілометрів до найближчого населеного пункту, не розбираючи, російський він чи український, називати їх зрадниками у цій ситуації аморально, переконані ініціатори створення комітету.
Ми знаємо, що декого з наших військових українців, які мусили через Росію виходити, їх уже хочуть назвати зрадниками, уже там якийсь суд якийсь військовий над ними вести. Як це так, що вони покинули бойові позиції і пішли в Росію, а не залишились там в якості пушечного м'яса, а у них нема там ні набоїв для зброї, ні їжа давно закінчилася, як говорять, самі звідти дзвонять, що їдять підножний корм, що знайдуть, чи на полях знайдуть кукурузу, ту, яка там повиростала, чи десь у баб якихось на городі капусту понатягають. От з цього і харчуються. Ми можемо просто предполагати, що десь у нашого високого керівництва цим АТО визрів такий план списати їх або в вигляді груза 200 завідомо. От сказати, а їх рано чи пізно все одно там вб'ють, назвемо їх героями, посмертно дамо їм нагороду, ну що робить, зато не будемо мати клопоту зайвого.
Є й інша проблема допомоги армії. Керуючись благородними поривами душі, сотні українців беруть участь у волонтерському рухові, допомагаючи армії як можуть, збирають продукти, предмети першої необхідності, кошти на ліки та амуніцію, тепловізори, біноклі тощо. Але відчувається, що немає єдиного координатора, аби зробити цю допомогу злагодженою.
На сьогоднішній день у нас існує безліч організацій, які дійсно допомагають і надають допомогу в зону АТО. У нас є громадські організації і в Звенигородці, і в Смілі, і в Золотоноші, і в Корсуні, і в Черкасах кругом. Єдина зараз нагальна велика потреба – це створити диспетчерську службу, на базі якої, щоб була люди, які є потреби, щоб ці потреби заносили і ми їх вирішували, зверталися до нашого військкомату кругом. І також, щоб ми координували, хто буде куди їхати, як їхати, і щоб не вийшло так, як у нас було з Айдаром. Приїхало 4 машини, всі надають допомогу в Айдар, а далі ніхто нічого.
Поки матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що ближчими днями в обласній раді буде виділено місце для роботи координаційного центру волонтерів Черкащини. Зарплату для них пообіцяли знайти священники.
Війна, яка раптово почалася в Україні, досі не вкладається у свідомості багатьох. Вона загострила всі протиріччя в суспільстві, і тепер ми чіткіше бачимо, яким розшарованим воно є. Але нам треба об'єднатися в ім'я миру в Україні.
Ви сьогодні щось робите в ім'я миру в Україні для того, щоб зупинити оце протистояння? Можливо, берете участь в волонтерських акціях, якихось миротворчих таких флешмобах?
Я роблю постійні.
А що, розкажіть нам.
Постійні. Ну, передаю речі для військовослужбовців, на парадах, на Майдан їздила на вихідні.
На жаль, в волонтерському руху я не беру участь, але так трішечки намагаємося якось сприяти, перераховуємо гроші на нашу армію. Ну, в принципі, хотілося б більше цим займатися.
Підписувала я багато вже петицій. Взагалі-то, я думаю, в наш час багато робиться через інтернет, тому що всі розкидані десь по різним місцям, але проблема для всіх одна і та ж, і одна і та ж сама. І тому я підписувала вже багато петицій, які я хоч вже не громадянка України, але які громадяни України там ініціюють, і ці ініціації потім підтримуються багатьма людьми своїми підписами.
Я думаю, что я включаюсь, но я не хочу говорить, потому что это тоді вже не воно.
Я зрозуміла.
Не то оно.
Хай права рука не.
Нельзя сказать, что я там сильно что-то такое делаю большое.
Безпосередньо в волонтерському русі я не беру участь, тому що я вважаю, що, мабуть, наступить час, коли треба буде там безпосередньо воювати. Як військова людина, я це знаю. А поки що, ну, були б кошти, я б приватним підприємцем би був, я б брав участь у волонтерському, але я, на жаль, я військовий.
Тобто ви ці.
<laughs> Чи на щастя.
Бо я знаю, що навіть ходять там по підприємствам, біля супермаркетів стоять, збирають і просять людей, хто що може, хто кілограм цукру, хто папір туалет.
Ну, тут беремо участь. В такому, так. Да.
Допомагати українській армії. Хто чим може, хто грошима, волонтери, там я бачу навіть самі ці розгрузки шиють. Ну, хто ж пораненим. Ми проводили флешмоб на Дружбі народів, присвячений, називався він «Чарівне місто», і ці всі кошти перерахували на хворих, поранених, які без рук, без ног, яким потрібна реабілітація.
А ви сама особисто що робите для такого миротворчого процесу в Україні? Для миру?
Для миру, ну, я знаю, що я сама особисто, ну, мабуть, агітую всіх за Україну, щоб любили Україну і щоб за неї боролися.
Ви сама відчуваєте таку любов до України в своєму серці?
Так, звісно. Зараз такі патріотичні у нас, ну, я знаю, почуття і якийсь такий патріотичний дуже підйом після Майдану. Мені кажеться, дуже українці помінялися. Вони так не любили Україну раніше, як полюбили її зараз. Я це дивлюся і в соціальних мережах читаю, то зовсім друге відношення. І вишиванки, подивіться, скільки людей ходить в вишиванках, у віночках. І це вже престижно, весілля у віночках і у вишиванках. Це дуже великий крок вперед до нашого патріотизму.
Сьогодні нам треба швидко міняти свідомість, включатися в допомогу. І не тільки матеріальну, а й моральну. Насамперед змінити свої думки, з яких, наче з пазлів, складається колективна свідомість.
Справа в тому, що нами всіма, можна так сказати, я хочу підчеркнути це, керує закон притяження, який реагує на кожну думку кожної людини. У нас багато накопилося агресії, і це віддача. І постільки ну, кожна людина потрібно, щоб знала, якщо вона свою увагу звертає на якусь певну подію, на певний предмет, ця подія колись матеріалізується у житті цієї людини. Я спілкуюся з тими, що зараз в АТО людьми, кожен хоче там когось десь убити, сепаратиста чи терориста, чи ще хтось. Я б порадив би, значить, і бійцям, які там бувають, і, значить, працюють, тим, хто збирається туди їхати, не потрібно, значить, іменно так думати.
Тим, хто збирається туди, так?
Потрібно думати, що я виконаю роботу по захисту нашої країни чи своєї батьківщини.
До речі, про президента Володимира Путіна. Люди, які розуміються на духовних законах, просять усіх: не проклинайте Путіна в жодному разі. Навпаки, бажайте йому і всьому народові Росії миру, добра і любові.
По закону притяження, значить, постільки хочеш бачити, значить, хулігана, ти його побачиш, бо ти вже його представив. І чим гіршого хочеш бачити Путіна, то він буде поступати до вас все гірше і гірше. Треба поступати до його без емоцій, як до керівника країни, і, значить, реагувати відповідно. І тоді, значить, ця обстановка рано чи пізно вона встаткується, і буде мир між країнами, і буде все добре. Я думаю, що це все рівно наладиться, і нам треба колективно, значить, привлікати, значить, своєю думкою ці відносини тільки позитиву.
На жаль, переважна більшість із нас звикла жити за старими законами, обросла корупцією та млявими, спрямованими тільки на власні блага розмірковуваннями про буття. Але у воєнний час таке виглядає цинічно. У Біблії чимало прикладів, коли через нещастя Господь приходив до людей, і так само багато прикладів, коли духовними подвигами люди вимолювали у Бога пробачення й допомоги.
Або загальний піст, або загальна молитва, або всепалення жертви, які тоді були. Так що прикладів дуже багато, але щоб це було, то треба мати гарного організатора, щоб його слухали, щоб за ним йшли. Ну, але оцей період уже ось цілий, майже цілий рік нещасна в Україні, а люди не змінились. То як може Бог послухати тих людей, які не хочуть мінятися?
Чи здатні ми прокинутися і почути материнський біль серця, відгукнутися на її прохання, звернені до нас?
Не будьмо байдужими, не чекаймо біди, щоб вона прийшла на поріг кожного нашого будинку. Давайте допоможемо вже тим дітям, які знаходяться там. Вони доведені до відчаю. Ми не можемо їх зневажати, їхнє рішення, що ті перейшли туди, ті залишилися тут. Ми не знаємо, чим вони мотивують ці свої вчинки.